Джаванто – двокомпонентний інсектоакарицид із діючими речовинами спіротетрамат і абамектин. Препарат має широкий спектр дії проти сисних шкідників, у тому числі приховано-живучих на сої, томатах та у яблуневих садах. У посівах сої Джаванто протидіє таким шкідникам, як попелиці, трипси, клопи та павутинний кліщ, який є найбільш шкодочинним у посівах цієї культури. Його головними перевагами є швидке проникнення в тканину рослин, стійкість до змивання опадами та висока ефективність двох діючих речовин із різним механізмом дії. Спіротетрамат володіє системною дією на шкідників, у той час як абамектин діє контактно-шлунково. Джаванто вирізняється довготривалою дією, надійним захистом приросту нових листків, пагонів і кореневої системи.